І ж в очах світиться німе торжество, бо вбачає в цих людях усомлення власних ворогів, аж раптом мотузки трісь, і всі повішені живенькі на землю шубовс. Невже файно пресвятий у справу втрутився, невже боги до нас посміхнулися? Завжди на жарт, дивлюся прямо в очі Теодорі, адже ж існує в світі справедливість, бо того, кого Бог пошкодували, неможливо вже повісить. Закон Божий вищий від імператорського. Зустрічає мій погляд Теодора, і я враз похолов, познала вона грізно брови, яка вовчиця голодна на мене все глядить. Руку велично підводить, і великий палець донизу опускає, то кепський знак, бо знову страту він віщує. Теодора відкинула сакральні звичаї предків, вимагає довести справу до кінця, нікого не пошкодує. Серце моє обірвалося, ця жінка ні перед чим не спиниться, але свого обов'язково досягне. Знову нещасних вішають, навіть і віддихнути їм не дають. Одразу в петлю голову сунуть, знову над землею тіла підіймають. Та скільки ж теє катування буде все тривать, смилуйтеся над грішними боги, прийміть знущання цієї гордої жінки. Але знову чудо стало, і мотузки напруги не витримали, вони обриваються і падають невинні, бо богомарних жертв не треба. Так що, Теодора, що тепер ти вчиниш? Хотіла мене зганьбити, всі поважні чини в імперії зневажати. А тепер боги над тобою будуть жартувати, помилування для невинних вимагати. Схопилася із крісла Теодора, смертельно сплідла, рожеві губи гнівно стиснула, очі гнів пекельний спалахнув, і він же в новому її наказі вибухнув. Якщо неможливо заколотників мішати, будемо тоді голови їм рубати. Схопили ліхтори свої сокир, принесли флаг, і одразу чотирьом голівоньки стяли без розмаху. Ось оце не витримав я, годі вже чекати, тепер будемо діяти. Теодора бажала справжню змову відчути. Так нехай повстання тепер спалахне, і довго ще буде в місті палати. Витягнув я меча і до вірних людей закричав: рятуйте, братці, бийте охоронці, годі вже з нас узурпаторів, годі жінок тиранів, кривавий меч до бою. Ось так у тому кличі ми свою назву отримали, бо всі, хто таємно проти Вліндрелів інтригу плів, всі Ті люди червоні елементи одягу носили, то лиш умовний сигнал був. Був. Ми довго ситуацію обговорювали, останнє все планували, і врешті в душі скипіли. Заблищали мечі, засвистіли стріли, списи полетіли, щити загуділи, ми катів вбивали, полонених від них відбивали. А я до Теодори пробивався, курульне крісло розрубав. Але її не дістав, бо ухилилася вона і спритно мечем мій удар відбила. Адже поки що від битви не тікала, рада свого ворога у відкритому бою зустрічала. Альоїна сильно вірна охорона подалі відвела, до Кассандеру Теодора відступила, а з пагорбу до площі вже венети у блакитному понабігали, і з нами в них битва закипіла. Брат проти брата тут йшов, сестра сестрі мечами простромила, батько сина безжально убив, бо така вже ця громадянська війна. Близькі твої паризькі боки барикад та з різними переконаннями. Одні імператриці були вірними слугами, інші мене у літери схвалювали, за мене справу визволення від Теодори життя сміливо віддавали. Венети нас у розколі звинуватили, братці ж теж не відставали. Вони Теодору у всіх гріхах земних проклинали, всі утиски лордів та жерців їй пригадали, смерті негідниці бажали. Довго битва вирувала, але нас блакитні потіснили, до храму ми відступили, в ньому оборону зайняли, зайвий раз слуги Теодори її жорстокість довели, бо сам священний храм підпалили, нас із нього викурювати почали. Під дверима пролунала вимога здатися й на милість імператриці сподіватися, але ми не могли на це погодитися, бо смерть і так, і так вже на нас чекала. Тому звелів я приготуватися, і в останню мить двері відчинили, на ворога і з ревінням кинулися. І знов рубали й били, все змішалося, очі кров застилала, в грудях ще помста палала. Скандуючи бойовий клич Гладіус Сангвін, ми знову ворогів змітаємо, подалі від палаючого храму відганяємо. Громити місто починаємо, всіх, хто не з нами, вбиваємо, їхні хати мають ми підпалюємо, бо для Теодориних собачок місця в наших лавах не маємо. За цей час багато венетів ми побували, центральну західну частину Лонгфорту сплюндрували, і з в'язниці всіх братів повипускали, а зараз кожен третій по потім зіграти власну роль. Палає яскраво священний храм, ти до неба чорне підіймається, жахливі крики місто шириться, а ми рушаємо далі. Тіснимо блакитне куди подалі, знищили архівартів Аквілону та новітні кодекси та закону. Вони ще хвалили слово Теодори з наших життів, пишально припалили дурні реформи некомпетентної жінки. Ось так я про них думав.
Успіх мене п'янив, до Касандру мене манив. Тому на світанку ми захопивши лопу на облогу серця Вліндрелів вирушили. Настав час правління Теодори повалити, а за нею і малого Адріана бити, бо від такої матері дурне насіння. Три дні ми замок облягали, взаємно один одного стрілами посипали, і наче маслом на голови шпарили, а ми каміння захисників замку пригощали. На четвертий стіну пробиваємо, всередину битву переносимо, на три лови розділилися. Перші загони стіни одразу зайняли, звідти лучники повибивали, другі у дворі та підземелі шаленіли, ворогів на шматки рубали, мов все віддавали. А я із третім загоном до донжону прямував, Теодору, як щура, звідти вивести планував. Здавалося, що ось наша перемога вже тут, аж раптом двері укріплення самі відчиняються, а звідти свіжий легіон на нас кидається, попереду вершники хвилюються, а їх сама Теодора у обладунку святого лицаря очолює. Сонце на шоломі із червоними драконами вигравало, блищало на легендарному мечі. Воїнів Венетію напроти стояти надихало. Невже ця жінка змогла підняти зброю свого чоловіка? Невже вона новою обраною постала? Теодора ж впевнено на присині неслася, високо меч заносила. Її очі приховані шоломом, сталевою люттю відбивали, нам вони смерть віщували. Величний окрик паша владної жінки над замком пролуна. Ваде, traditores, rebelles, insurgentes, Повасилися, сикаліся, махи. Імператриця посила, імператриця непорушний закон. Ви всі присягалися на вірність Вліндрелам. Так об'єднайтеся ж довкола мене, славні воїни, не дайте змовникам хибити ваші власні переконання. У них немає докорів сумління, лиш нищити та грабувати одне бажання. Так покажемо їм славу імперії, покажемо, за що віддав своє життя Італіон. Бо ці сучі сини забули, кому служать. Нехай тепер інферно вічно палають, а на перехресті файно, до зали пошани їх не допустить. Їхній символ то червоний одяг, а подивимося, якого кольору у зради кров, коли нашими власними мечами ми її пролємо. Їх ми не злякаємося і ніколи від свого не відступимо. А той, хто розпочав кровопролиття, обов'язково за все заплатить і перед богами, і перед людьми. За мною воїни імперії, за мною величні легіони, на захист батьківщини. Владислав Фелоні імпересум. І з цим безстрашним кличем Теодора кинулася в саме серце нашої лави. Імператриця не боялася жодної можливої рани, вона вражала мої підданих наліво та направо. А її люди підхоплювали клич своєї володарки, і всюди над полем битви повисли слова. Дусак Фелоні імперія, Глорисус царя.
Немов якийсь біс у тих людей вселився, нестримним потоком на нас неслися і відтісняли від замку й двору все далі та далі. Знову пересікся я мечами з Теодорою, але вона була верхи, а я пішим, тому не міг їй чинити довго опору. Похитнулися наші лави, змушені були ми стрімко тікати, позаду Касандер та напівспалений Лонгфорд лишати, Теодору гнівно проклинати. Вороги нас переслідували, але за межею міста по наказу Теодори відступили, немов знущалася вона із нас. Це ще не кінець, ти відьмо! Скричав я, звертаючись до маленької фігурки на коні, що стежила за нашим відходом на височині. Віднині запеклими ворогами з тобою будьмо. Не вдалося зробити переворот, зробимо так, що весь твій край спалахне у вогні війни. Лорд Нарсос Септимон від свого не відступиться, а за своє повернеться. Адже вовчий престол той не для жінки і Таліон відвоював, а для гідного воїна та хороброго чоловіка ти за нього ще кров'ю розплатишся, гіркими сльозами вмиєшся, на смерть власного синочка будеш дивитися так само, як на тиху втрачу ти змінила за одну бійку. Я повернуся, а Теодора холодно стежила, губами тихо шепотіла. Я буду чекати, Нарсос, чекати, поки мій сон від мене буде втікати, але твою голову я здатна й сама відрубати. Не заплющую я очей, проведу тисячу безсонних ночей, лише побачити смерть того, хто влади моєї зажадав, хто на мій тягарок поклав.